Оновлення авто у 2025 році починається не з сервісу, а з правильних аксесуарів. Розумні компресори, точні діагностичні сканери, адаптивні зарядки, що працюють із будь-якою електросистемою, нове покоління реєстраторів та паркувальних систем. Усе це вже не дрібниці, а елементи безпеки і комфорту, які реально впливають на щоденну поїздку. Розпродаж відкриває доступ до моделей, що зазвичай коштують відчутно дорожче. Оновлені GaN-зарядки, потужні паверстанції для авто, точні манометри, просунуті смарт-лампи, магнітні тримачі нового покоління, компактні пилососи з високим тиском всмоктування – усе це зараз падає в ціні максимально. Ми зібрали те, що має сенс брати саме цього року. Перевірено практикою, відфільтровано від маркетингу, підібрано під реальні умови використання в авто. Це добірка, яка не прикрасить салон, а зробить авто зручнішим, тихішим, безпечнішим і технологічнішим. Починаємо топ.
10-ту позицію відкриває Ugreen Key 2 – магнітний тримач із бездротовою зарядкою, який нарешті робить навігацію без танців із кабелями. Це не просто кріплення, це точний магнітний фіксатор рівня MagSafe, який тримає смартфон навіть тоді, коли дорога перетворюється на суцільні ями. Вентиляційний затискач жорсткий, не люфтить і не прокручується, а одноручне встановлення працює тут так, як має. Підніс, і телефон уже на місці. Максимальна потужність зарядки 15 Вт. Цього достатньо для iPhone 16 Pro Max та будь-якої моделі з підтримкою MagSafe. І ще одна дрібниця, яка дивно часто вирішує багато – синій LED-індикатор, який чітко показує, заряджається смартфон чи просто висить. Лаконічний, міцний і без зайвих фокусів. Саме тому він відкриває наш топ.
На дев'ятій позиції компактний автомобільний пилосос Xiaomi Mijia. Це той випадок, коли мінімальні габарити працюють краще, ніж здається. При вазі всього пів кіло та корпусі, який буквально менший за пляшку води, він видає потужність всмоктування до 12 тисяч паскалів. Для салону авто цього більш ніж достатньо. Крихти, пил, пісок після подорожі, шерсть тварин – він збирає все без напрягу. У комплекті дві насадки – щілинна для важкодоступних місць між сидіннями та панелями і м'яка щітка, яка добре працює по тканині, ковротіну та вентиляційних решітках. Зберігати його легко, влазить у бардачок або дверну кишеню. Автономність до 30 хвилин, чого вистачає на повне прибирання салону. А система подвійної фільтрації з металевою сіткою та HEPA-фільтром утримує до 99,5% дрібного пилу, не роздуваючи його назад у повітря. Легкий, потужний і зручний для швидкого наведення ладу в машині. Тому він і опинився у нашому топі.
Восьме місце займають Philips Ultinon Rally 3551 – LED-фари, які можна поставити майже в будь-яке авто завдяки величезному вибору цоколів H4, H7, H11, HB3, HB4, iHear 2.
Це не тюнінг заради картинки, це стабільне й контрольоване світло, яке реально додає видимості вночі. Кожна лампа видає до 50 ватів потужності та приблизно 4500 люменів, що дає яскравий білий світ із температурою 6500 кельвінів. Фірмова система охолодження Air Cool Plus тримає температуру під контролем, тому світловий потік не просідає через перегрів. Світлорозподіл рівний, без зайвих засвітів, що важливо, якщо не хочеш сліпити зустрічний транспорт. Установка Plug and Play, без переробок проводки, без колгоспних перехідників. Philips просто дає якісний заводський продукт із дворічною гарантією, який працює стабільно і довго. Універсальність, потужність і прогнозований результат. Саме тому ці LED-фари опинились на восьмій позиції нашого рейтингу. Сьоме місце посідає ThinkScan Plus S6 – компактний автосканер, який дає повноцінну діагностику без сервісу і зайвих витрат. Це той інструмент, який варто мати в авто завжди. Він підключається до OBD2, підтягує дані миттєво і працює з ключовими системами: двигун, коробка, АБЦ та подушки безпеки. Усі оновлення довічні та безкоштовні, а це означає, що він не застаріє через рік. Є ще один великий плюс – 5 безкоштовних скидань сервісних функцій: масло, ТПМС, ЄПБ, САС і адаптація дроселя. Для власника авто це економія часу та грошей уже з першого використання. Wi-Fi оновлення роблять роботу з пристроєм простою. Під'єднався, оновився, одразу працюєш. Меню зрозуміле, корпус невеликий, сканер легко носити в бардачку або навіть у кишені. Кількість режимів OBD2 достатня, щоб знайти проблему, а не вгадувати. Практичний, портативний і ефективний. Дійсно заслуговує уваги. На цій позиції стоїть гаджет, який у 2025-му вже став чорною скринькою для кожного, хто хоч раз потрапляв у суперечки на дорозі. 70mai 4K T800E – це той реєстратор, який знімає так, що номери читаються навіть у дощ, ніч та зустрічне світло. Сенсор нового покоління видає реальну 4К картинку з широким кутом огляду, а трьохканальна система дозволяє одночасно фіксувати фронт, салон і задню камеру. Мікрофон чисто записує звук, голосове керування працює без затримок, а вмонтований GPS фіксує маршрут і швидкість. Паркувальний режим реагує на удари, зберігає фрагменти й не з'їдає акумулятор. Встановлення елементарне. Приклеїв, підключив живлення і все. T800E працює без нервів, без збоїв і без глюків. Саме за стабільність, деталізацію та надійність він і отримує шосту сходинку нашого рейтингу. На п'ятій позиції компресор, який буквально змінює правила гри. Baseus Super Mini Pro виглядає як павербанк, а працює як повноцінний насос, який можна діставати з кишені й накачувати колесо без жодної розетки поруч.
У нього всередині автоматичний датчик тиску, який сам зчитує показник після під'єднання, і чіткий дисплей, що не змушує прицілюватися при сонці або вночі. Встановив потрібне значення, і компресор сам зупиниться, коли колесо набере норму. Що важливо, він не обмежений тільки авто. Чотири режими накривають усе: від шин мотоцикла чи велосипеда до футбольного м'яча. І навіть повністю спущене колесо R17 він піднімає до робочих 2,5 бара приблизно за 8 хвилин, без нервів і без гонитви за кабелем до прикурювача. Акумулятор на 4000 мАч робить його справді автономним. Зарядив вдома раз, і потім він просто лежить у бардачку, про всяк випадок. І так, у темряві він теж не підведе. Є LED-ліхтар і SOS-режим, який реально виручає, якщо колесо спустило десь на узбіччі вночі. Компактний, швидкий, інтуїтивний. Baseus Super Mini Pro сприймається не як інструмент, а як обов'язковий елемент автомобільної аптечки. Саме тому він у нашому рейтингу.
Четверте, і тут уже починаються гаджети, які реально змінюють відчуття від машини. SSGO робить ту саму штуку, яку зазвичай ставлять у сучасних авто: мультимедіа на Android з нормальним інтерфейсом, CarPlay та Android Auto. Але тут фокус у тому, що вона універсальна. Взяли будь-яке авто і підсадили його на новий рівень комфорту. Це вже не екран для музики, а повноцінний інтелектуальний центр салону. Сидиш, заводиш авто, і в тебе навігація Google, стрімінг, дзвінки, месенджери, карти трафіку, голосове керування. Все працює через знайомі CarPlay або Android Auto, без кривих китайських оболонок. Дисплей на вибір 7,9 або 10 дюймів. Візуально він виглядає так, ніби машина зійшла з конвеєра вчора. Чітка картинка, гарна яскравість, адекватна реакція на торкання. Плюс є вбудований Wi-Fi та GPS, тобто навігація працює навіть без телефону, а оновлення буквально в два кліки. Монтаж теж без пригод. Універсальна рамка, стандартні роз'єми, і весь процес займає менше часу, ніж замовлення кави по дорозі. У підсумку це той випадок, коли недороге встановлення сильно змінює щоденний комфорт за кермом.
Третя сходинка дісталась Utrai Jump Starter. Це компактний пускозарядний, який реально виручає тоді, коли акумулятор уже лежить і авто відмовляється заводитись. Це не декоративний павербанк, а повноцінний бустер із піковим струмом до 2000 ампер, здатний провернути двигун навіть у морози, коли звичайний акум уже здається. Підключив крокодили, натиснув кнопку, і машина оживає без сусідів, без прикурювання і без евакуатора. Паралельно він працює як павербанк для гаджетів, дає аварійне підсвічування з режимом SOS і має повний набір захистів від переполюсовки та короткого замикання.
Саме за здатність повернути авто до життя в найгірший момент Утрай заслужено займає третє місце.
На другій сходинці в нас важка артилерія для гаража. Набір інструментів Деко на 228 предметів, який закриває 90% задач по авто і дому без походів на сервіс. Тут і головки, і тріскачки, і біти, і ключі з хром-ванадієвої сталі. Метал реально відчувається в руках, а не як жерсть з супермаркету. Усе розкладено в міцному пластиковому кейсі. Відкрив і одразу бачиш потрібний розмір, без бардаку й розкиданих ключів по багажнику. Для планового обслуговування, заміни розхідників, дрібного ремонту під будинком чи на дачі – це той самий основний чемодан, який береш один раз і надовго. Тому Деко абсолютно логічно бере своє місце.
На вершині рейтингу пристрій, який перетворює будь-який автомобіль на повноцінну мобільну електростанцію. Baseus 220 вольт Car Inverter – це той інвертор, що без зайвих слів пояснює, чому став номер один. Він стабільно видає до 150 Вт потужності, живить ноутбук, інструмент, зарядки, автомобільний холодильник і все, що потребує розетки 220 вольт або 110 вольт. Підтримка різних стандартів робить його універсальним для будь-якої подорожі. Два мережевих порти плюс USB Type-C дають можливість одночасно підживити кілька гаджетів, а швидкісні виходи по 30 Вт забезпечують нормальне зарядження навіть енергоїдних девайсів. Усередині продумана система захистів і ефективне охолодження, яке тримає температуру під контролем навіть при довгому навантаженні. Це компактний, надійний і реально корисний інструмент, який виручає в дорозі, в кемпінгу і у будь-якій ситуації, коли розетка потрібна тут і зараз. Саме за універсальність, стабільність та практичність він очолює наш топ.
Отже, маємо десятку автотоварів, які реально змінюють досвід водіння у 2025 році. На розпродажі вони коштують значно дешевше, а користі дають у рази більше. Безпечніше, зручніше, швидше, сучасніше. Якщо щось із цього списку давно хотіли, саме зараз найрозумніший момент оновити автомобільний набір і зекономити максимум.